Свій Сталінград мають наші бійці під Луганськом. За кілька кілометрів від міста українські бійці тримають оборону на блокпості, який самі позначили назвою міста, що витримало найтривалішу оборону Другої світової. І ще нещодавно тут вирували такі бої, що уявити важко. Зараз це посічена снарядами та мінами земля, розтрощені дерева та цвинтар понівеченої військової техніки. Євгенія Цвітанська бачила Луганськ Сталінград.
Тут не залишилося жодного живого дерева, асфальт усипаний вирвами від градів. Населений пункт Макарове. Селище тільки починає оживати від запеклого бою. Блокпост поряд, наче страшний музей. Просто неба.
Самі військові називають це місце Сталінград, бо коли тут йшов артобстріл, броньована техніка горіла, наче сірник. Тепер уся ця місцевість просто випалене поле.
2 місяці тому тут тривав потужний бій. І з боку Луганська наших хлопців посипали всім, що тільки було у запасах.
Стрельба велась градами очень сильно на протяжении 6-4 часов.
Ось що залишилося від потужного броньованого танка. Один каркас. Колись бойова одиниця перетворилася на купу брухту.
Ну, вся динамическая защита полностью загорела. Как вы видите, что с деталями танка случается. О чем можно говорить о человеческой жизни, если металл плавится, течет как вода?
Потужним ударом навіть гармату відкинуло метрів на 20. Спаленої техніки тут близько десятка одиниць.
Железо толщина там сколько там, 6 миллиметров, 7, насквозь вот это просажено вот этими осколками. Ни один бронежилет не в состоянии выдержать этих осколков.
Частину техніки вже стягли на брухт. Утім, картина тут залишається не менш страхітливою.
Работали минометные батареи, мины 120 миллиметров. Уничтожение живой силы в радиусе 200 метров – это вполне реальный факт. Ничего практически не может защитить человека, кроме как укрыться в бункер или в окоп.
Техніку стерли з лиця землі, втім, усі хлопці зосталися живими, врятували міцні бліндажі. Нерозірваних снарядів на околицях блокпоста, наче грибів. Сапери потроху намагаються їх ліквідувати.
Це подарок від Путіна.
Люди намагаються не ходити околицями.
Нельзя просто ходити, що весь ліс завалений боєприпасами.
З СПГ. Не розірвавшийся боєприпас, який можна, навіть якщо в руки взяти, може зірватися.
2 тижні тому на зміну бійцям 128-ї, які охороняли ці позиції, прийшли вояки 92-ї. Потрохи очищають місцевість.
Розгрібаємо потихоньку. Тут ми стоїмо, а там сепари стоять.
Далеко вони?
Та ну хто на, вони як жуки вилазять.
Теплі квартири їм замінили бліндажі. Вони їх називають лагідно.
Норка одноместная для одного человека. Есть также 4, 5.
А если одноместный и обстрел, <laughs> сколько помещается?
<laughs> Много. Человек 5-6.
До самого Луганська тут рукою подати 8 кілометрів. Зустрічати незваних гостей хлопці готові.
Встречаем, как говорится, как видите, хорошей бронетехникой, Кажется, которая стоит на базе нашей бригады. Все люди обученные, все люди, кажется, знают, что им делать.
Тут знають, що робити навіть песики, барсики з хлопцями з перших днів.
Уже было не один раз по артобстрелам, сразу бегут в блиндажи, кажется, в окопы прячутся.
Бійці на 100% упевнені, ворог тут точно не пройде. Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.